Доброго дня! Мене звати Діана Тернова, і я військовий юрист юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні поговоримо з вами на тему, чи можна звільнитись з військової служби, якщо загинув брат. Віднедавна відбулися певні зміни в законодавстві, що стосуються розширення підстав на звільнення з військової служби, які закріплені у статті 26 Закону про військовий обов'язок і військову службу. А саме, звільнення у разі, якщо їхні близькі родичі загинули чи зникли безвісти в період воєнного стану, і звучить дана підстава так: якщо їхні близькі родичі – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час воєнного стану. Раніше такі зміни стосувалися лише отримання відстрочки, про що зазначається у Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В даному контексті загибель означає смерть людини, підтверджену офіційними джерелами, яка стала наслідком військових дій. Зникнення безвісти означає, що особу не можна знайти і відсутні будь-які підтверджуючі відомості про її місцезнаходження чи долю. Однак необхідно наголосити, що це не стосується цивільних осіб, які померли чи пропали під час війни. Так, наприклад, якщо у військовослужбовця загинув брат, який проходив службу та загинув під час захисту батьківщини, то інший може звільнитися з військової служби, написавши рапорт на звільнення та додавши підтверджуючі документи загибелі свого родича та родинні зв'язки. Якщо вам потрібен супровід будь-якого питання у сфері військового права, наприклад, звільнення з військової служби за наявності підстав, оскарження висновку ВЛК, отримання відстрочки від мобілізації, телефонуйте. Наші фахівці зможуть дати відповіді на актуальні для вас запитання, а також ми задіємо увесь свій досвід та знання, щоб захистити ваші інтереси.